Сьогодні наша програма знову вирушає в гості. Ми йдемо в Тернопільську загальноосвітню школу номер 2. Саме тут, у цих стінах, проминуло і моє дитинство. Вперше за 15 років переступаю поріг рідної школи. Чи змінилася альма-матер? Звісно, школа нещодавно перегорнула 60-ту сторінку своєї педагогічної діяльності. Впізнаю старі коридори, класи і кабінети. Зустрічаю знайомих вчителів. Чим живе школа сьогодні, спробую дізнатися.
Оскільки наша школа з правовим нахилом, то вона дає досить багато юридичних знань, які допоможуть у майбутньому. І я, оскільки я закінчую школу, я хочу пов'язати своє майбутнє життя з правознавством.
Мені дуже подобаються уроки правознавства в моїй школі, тому що вони не такі, як в інших школах. Ну, вони різні оці правові засідання. Мені цікаво вивчати право.
Оскільки наша школа бере участь у всеукраїнських турнірах, які дозволяють знайомитися з іншими людьми і поглиблювати свої правові знання, це дуже добре.
Чим для хлопця важливо знання права?
Ну, для мене це дуже важливо значить, адже коли я виросту, я буду водієм, мені потрібно знати різні правила дорожнього руху, як розмовляти з інспекторами ДАІ. Думаю, що це дуже важливо, як для хлопця, коли він виросте і буде мати машину, водійські права, то дуже важливо вивчати право.
Який найцікавіший урок в школі ти запам'ятав?
Правознавство і історія України.
Дівчата, у вас зовсім інша форма, ніж в інших школах. Чим вона вам імпонує? І чи подобається вам ходити щодня до школи в такій уніформі?
Мені подобається, тому що вона є унікальною, та як ми стаємо ліцеєм, ця школа показує, що ми стаємо на крок старше і ми показуємо, що ми будемо досягати кращого.
Там дуже гарні вчителі, вони вміють налагодити контакт з дітьми і дуже гарно вміють навчити дітей. І мені дуже подобається ця школа.
Моє життєве правило – це захищати когось, хто менший.
Цей кабінет – гордість школи, яка для себе обрала правовий вектор розвитку. Зала засідань, в якій щодня учні дізнаються про справедливість, про закони і покарання, про права і обов'язки громадянина. Саме за цими партами декотрі з них мріють про майбутню юридичну кар'єру.
Я хочу йти по юридичному, або адвокат, або адвокат.
Що ми запишемо в учнівському щоденнику і чого немає в жодній школі міста? Дивіться далі.
Наступна візитівка школи, яка мене просто вразила, це музей Криївка. Автентична, з усім необхідним раритетом. Експонати для Криївки збирали усім колективом. Тепер можуть похвалитися і старовинним посудом, одягом, зброєю і навіть меблями. Тут дітям розказують про незабутні сторінки української історії. У підземеллі проводять різноманітні семінари. Далі знайомство з директором школи.
Особливості закладу навчального другої школи – це, звичайно, правовий вектор по всіх предметах, не тільки на самих уроках правознавства. В чому це полягає, я поясню. Навіть на уроках математики ми говоримо про те, що цифри дуже багато слугують для законності, для статистичних даних, їх треба вивчати. І математика – це цариця наук, вона формує мислення, логіку. І дуже гарний юрист, якщо він має високий рівень забезпечення і таке тренування мислення, але ще дуже добре, як він знає, як застосувати ці знання в практиці. І це не тільки на уроках математики, а, наприклад, на уроках хімії, вивчаючи кислоти, ми наголошуємо на те, що злочинний світ використовує кислоти в своєму призначенні. Тобто на кожному уроці ми стараємося так десь тінь кидати в тому плані паралельно правового супроводу. Тому що ми ставимо велике завдання виховати і навчити дитину не тільки з високим рівнем навчання і з високим рівнем вихованості, а щоб ця дитина була співчутлива, щоб вона знала свої права і обов'язки і вміла дотримуватись обов'язків відносно інших, щоб вона була високотолерантна, щоб вона любила оточуючих і не тільки на рівні держави, а на рівні планети, що нам зараз це дуже важливо. Це єдиний навчальний заклад не тільки в місті, а й в Україні, що має сьогодні навчальну лабораторію, зал судових засідань. Право – це не сьогодні не прерогатива і пріоритет тільки юристів, а правосвідомість – це основа зрілого громадянина і просто вихованої людини європейської держави, скажімо так, а ми йдемо все-таки до високого рівня вихованості, ну і до тієї формули успіху, що мають інші держави.
На мою думку, формула успіху закладу виключно залежить від самого створеного мікроклімату в закладі, від поведінки керівника, як він зуміє об'єднати єдиний педагогічний простір для дітей, тобто зуміє організувати батьків, вчителів і дітей і скріпити їх в єдиний педагогічний колектив. Не посварити між собою, хтось за щось відповідає, а хтось щось контролює, а жити єдиною сім'єю і знати, що це єдина родина. Тому то в школі запроваджений проект «Школа-держава». Ми розшифрували номер 2 як «Держава, воля, авторитет». І у нас структура самоврядування побудована вже на прототип структури органів влади держави. Тобто у нас є своя патрульна служба, у нас є свої міністри освіти, у нас є свій парламент, у нас є свої слухання. Та й, до речі, в кожному закладі це є.
Приємно, коли коридорами школи бігають усміхнені діти, поспіхом готуються до наступного уроку, урізноманітнюють шкільну рутину. Нам теж було потішно за цим спостерігати. У школі правові відносини, відповідальний орган – учнівський парламент. Загалом уся школа живе під одним гаслом.
Ми українці, разом не поодинці. Наше гасло – честь, гідність, слава! Слава Україні! Героям слава!
Треба згадати про роботу учнівського парламенту, який діє на базі нашої школи. Він активно бере участь у різноманітних заходах. Це безпосередньо тематичні квести на різноманітну тематику. От зараз у нас буквально за 2 тижні готується дуже гарна така гра, називається «Зимова естафета», зимові веселі ігри, де ми повністю на шкільному стадіоні будуємо фортеці, будуємо команда вчителів, команда учнів, будуємо снігові баби і, відповідно, конкурс на кращі всякі зимові фігурки. Також учнівський парламент прагне зробити для початкової школи життя яскравим, тобто ми також проводимо там різноманітні заходи. У нас є своя модель учнівського парламенту, сюди входить, звичайно, президент, віце-прем'єр, міністри, Різні галузі роботи там вони між собою розподілили, але все ж таки їх єднає одне – колективна творча справа. Тобто, як вони собі поставлять, так вони, відповідно, будуть з цим жити в другому семестрі чи в першому. Ну і, звичайно, дуже такою вагомою нашою ланкою в учнівському парламенті є те, що ми нещодавно побували у хорошому місті Дніпродзержинськ Дніпропетровської області, де наші президенти, активісти підписали угоду про співпрацю з цим парламентом учнівським. Це було дуже на такому гарному високому рівні. Це були присутні всі виховники Дніпродзержинська, всі педагоги-організатори і учнівський парламент колегіуму номер 16 і учнівський парламент школи номер 2 підписав угоду про подальші дії, які вступають в силу вже от буквально із лютого місяця. У нас є в планах різноманітні всеукраїнські конкурси, тобто флешмоби спільні в онлайн і так далі. Ну і, звичайно, учнівський парламент проводить різноманітні такі заходи, які спрямовані на розвиток лідера. Це є школа лідера, тобто завдання лідера вести за собою, я і колектив, мої лідерські якості, де ми розвиваємо різні, ну, такі, скажімо, витягуємо різні риси характеру в дитини, різні здібності, про які він навіть і не думав, що в нього таке є. І після того ми отримуємо дуже хороших діток, які вони в нас і так хороші, але отримуємо дуже хороших діток, особистостей, з якими гідно можна йти на різні рівні, на різні заходи і бути гордими за них.
Учнівський щоденник уже переповнений інформацією на сьогодні. Домашнє завдання. Розкажіть нове і цікаве про свою рідну школу. Ми обов'язково приїдемо до вас. Зараз час прощатися. До наступної зустрічі у школі.